Украины.
Шановні колеги, ви всі знаєте, що вчора Генеральна прокуратура долучила до матеріалів справи вирок, який винесено в Російській Федерації щодо генерал-полковника Олійника.
Именно она активно реализовывала схемы с «Газпромом» и другими российскими предприятиями, в том числе предприятиями Министерства обороны России.
Відповідно до цього вироку, нібито генерал-полковником Олійником вчинялися злочини і нібито це було якось пов'язано з діяльністю компанії «Єдині енергетичні системи» та Юлії Володимирівни Тимошенко.
Именно Yuliya Tymoshenko на базе торговли газом, нарушая нормы Уголовного кодекса на территории России, сформировала особые отношения с российскими правоохранительными органами, которые даже возбуждали против нее уголовные дела в две тысячи четвёртом — две тысячи пятом годах.
Ми сьогодні отримали текст постанови Президії Верховного суду Російської Федерації. Я хотів би зацитувати декілька моментів із цього документу. Ну, по-перше,
Компании Юлии Тимошенко, которые принадлежали ей, членам ее семьи, по состоянию на январь две тысячи девятого года и до сегодняшнего дня имеют и погашенный долг перед Министерством обороны Российской Федерации на сумму более четырёхсот пяти миллионов долларов США.
приговор Московского гарнизонного суда двадцать девятого апреля две тысячи второго года отменить и дело производством прекратить на основании статьи двадцать четыре, часть один, пункт два Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации. Поясню для всіх, що це за відсутністю складу злочину. Тобто ніякого злочину генерал Олійник не вчиняв.
Теперь Россия требует от Украины вернуть этот долг, поскольку он был обеспечен государственной гарантией.
Відповідно до е, постанови Президії Верховного суду Російської Федерації від двадцять шостого листопада дві тисячі третього року е, зазначається: из этого следует, что у Олейника не имелось никаких правовых оснований для отказа от исполнения подписанных его начальником, министром обороны Российской Федерации соглашений и перевода соответствующих средств.
В две тысячи девятом году, когда подписывался глобальный газовый контракт, Россия, благодаря наличию долга, получила рычаг давления на позицию премьер-министра Юлии Тимошенко. В других странах премьер заявил бы о конфликте интересов.
Исполнение Олейником решений, правомерно принятых его начальником, не может рассматриваться актом превышения им своих должностных полномочий.
Однако Юлия Тимошенко пошла по пути решения личных вопросов за счет государства. По приказу Юлии Тимошенко был подписан глобальный контракт, который поставил экономику Украины на колени.
Також в цьому рішенні зазначається, що не встановлено і особистої зацікавленості генерала Олійника, а саме про це більше всього бреше Генеральна прокуратура України.
Угроза банкротства страны в две тысячи десятом году заставила Виктора Януковича подписать Харьковские соглашения в обмен на скидку сто долларов.
Зазначається в цьому вироку, що не було жодних доказів нібито особистої зацікавленості генерала Олійника у виконанні своїх посадових обов'язків.
Однако цена на газ продолжает оставаться высокой. Что требуем мы, члены Общевоинского союза Украины?
Таким чином, генерал Олійник повністю виправданий, його діяння визнані цілком законними, тому що долучила Генеральна прокуратура до матеріалів справи, нам абсолютно невідомо.
Что требую я, Олег Калашников, и весь тот многострадальный народ Украины, который сегодня ждет справедливого суда над Юлией Тимошенко?
Це перше. По-друге, я переконаний в тому, що Генеральна прокуратура, офіційно отримавши із Російської Федерації вирок, не могла не отримати постанову суду, постанову Президії Верховного суду.
Мы требуем осудить человека, который решал личные долговые проблемы за счет всех граждан Украины.
І це означає, що Генеральна прокуратура свідомо, знаючи, що це судове рішення скасоване, але все одно впхала його в матеріали справи задля того, щоб створити штучну уяву про нібито вину Тимошенка.
Суд должен пройти по процедуре, но Юлия Тимошенко и другие фигуранты должны быть наказаны в назидание нынешней и будущей власти. Политики обязаны знать, что интересы Украины превыше всего.
Тобто це все відбувалося цілком свідомо і цілком цілеспрямовано. Можу зазначити, що це рішення стосується не лише генерала Олійника.
Нет коррупции в политике. Мы, члены Общевоинского союза Украины, и я, Олег Калашников, требуем от суда и правительства не признавать личные долги Юлии Тимошенко в Е С У перед Россией как долги Украины.
У нас є рішення іще і по інших так званих генералах, які були пов'язані із діяльністю корпорації Є С У в Російській Федерації. Зокрема,
Yuliya Tymoshenko
зокрема, ми отримали
– богатый газовый олигарх.
Пусть свои долги перед Министерством обороны России она оплачивает самостоятельно.
Вирок щодо вирок президії Московського окружного воєнного суда щодо, щодо Ізгагіна і Чурілова.
Пусть не купит обновку от Louis Vuitton или очередной дорогой мотоцикл своему английскому зятю, а отдаст россиянам четыреста пять миллионов долларов долга.
Це друга частина, так би мовити, справи Є С У. Відповідно до цього вироку ситуація абсолютно аналогічна. І Ізгагін, і в діях Ізгагіна, і в діях Чурілова не знайдено будь-якого складу злочину.
Мы, члены Общевоинского союза Украины, хотим, чтобы суд дал правовую оценку самоуправству Юлии Тимошенко на посту премьер-министра.
Вони повністю виправдані. Вирок щодо них відмінено на підставі всього того ж самого пункту два частини один статті двадцять чотири Кримінально-процесуального кодексу Російської Федерації за відсутністю в їх діях складу злочину, так прямо і зазначено в постанові президії Московського окружного військового суду.
Мы желаем, чтобы в Украине был создан прецедент, когда высокий государственный чиновник будет отвечать по закону. Закон один для всех.
Цими судовими рішеннями повністю спростовані міфи, які свідомо, я підкреслюю, розповсюджує Генеральна прокуратура щодо подій, які відбувалися в Москві в дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках.
Это обещала Yuliya Tymoshenko на Майдане в две тысячи четвёртом году. Вот пусть докажет это не на словах, а на деле. Дорогие сограждане, сегодня как никогда мы вместе.
Цим також повністю зруйновано міф партії регіонів про те, що нібито були якісь зацікавленості у Tymoshenko в погашенні їх боргів, оскільки, ще раз підкреслюю, що постанова президії Верховного суду Російської Федерації датована листопадом дві тисячі третього року.
Общевоинский союз Украины и я, Олег Калашников, продолжаем борьбу с коррупцией в украинской политике.
Ми давно говорили про ці документи, але ми вперше демонструємо їх публіці, ми вперше демонструємо їх пресі, оскільки ми отримали їх із Російської Федерації тільки сьогодні. Дякую.
Скажіть, а ви будете його долучати до справи?
Звичайно, а як же ж? Обов'язково. Ми ж не прокуратура, щоб долучати твіттери. Ми долучаємо документи, про, про які нам достеменно відомо. Я зараз зроблю ксерокопію цього документа і ми долучимо його до матеріалів справи.
Спасибі.